Дорогі браті і сестри, Христос народився, славімо Його! Сердечно вітаю всіх вас із святом Різдва Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це свято є особливим у колі річних свят, які відзначає Церква. Адже це подія, від якої починаємо відлік нового часу історії. І не даремно це так, тому що ніколи в людській історії не було подібного. Бог зійшов з небес для того, щоб стати людиною, для того, щоб людей звільнити від рабства гріха і смерті і возвести на небеса. Ми святкуємо не просто день народження Ісуса Христа, ми святкуємо Його Різдво, величну подію, яка має відношення до кожного з нас. Вона закликає нас стати ближчими до святості, стати ближчими до Бога, адже Бог прийшов до кожного, прийшов, щоб спасти всіх людей, але від кожного з нас особисто залежить, чи приймаємо ми це спасіння, чи йдемо шляхом правди і добра, чи виконуємо заповіді Божі. Святкуючи Різдво Христове, відзначаючи його згідно народних звичаїв і традицій, пам'ятаємо про головне, про духовний зміст цього свята, про те, до чого воно нас закликає. Нехай Господь дає вам здоров'я, довголіття, сили, наснагу у наступаючому році, у році 2013-му, стати ближчими до Бога, здійснити багато добрих справ, і нехай Боже благословення перебуває з усіма вами. Христос народився, славімо Його!